Як виготовити чохол для AirPods за допомогою шаблона з акрилу? Ось сам шаблон, він складається з двох деталей, це акрил два міліметри. Він в плівці, її можна зняти, і цей шаблончик буде гарний, красивий, прозорий. На цій деталі це місце під кнопочку, і на іншій деталі зверху місце під кнопку. Знизу це точка для того, щоб ми за, ваш, за нашим бажанням могли сюди прикріпити місце для карабіну, наприклад, якесь напівкільце або щось інше. В мене завалявся невеликий шматочок італійської шкіри рослинного дублення. Бачите, вона з приємним таким цікавим мармуровим покриттям. Перше, що ми робимо, ми переносимо наші деталі шаблону на шкіру. Відмічаємо точки та контури. Поки на відео я зайнятий кресленням, розкажу вам про спільноту майстрів Телеграм. Там ви знайдете безліч шаблонів пі ді еф у вільному доступі. Я туди викладаю круті акції і новинки. І також можете поспілкуватись з іншими майстрами. Приєднуйся зараз за посиланням в описі. Ми розкреслили наші деталі, відмітили точки. Перед тим, як вирізати, я одразу хочу все пробити, проставити всі отвори, а потім вже вирізати. Для цього місця в мене якраз знайшовся пробійник, просічка, один сантиметр, чітко співпадає, але можна зробити і круглою просічкою, потім з'єднати точки. Ці місця, де заокруглено, я буду робити просічкою кружечок, а потім вирізати вже ножем, зводити всі наші лінії. Ось таким чином виглядають отвори. Зробили усюди, як я вам казав, ось тут ми заокруглили. Тепер все це ми вирізаємо ножем під лінійку. Вирізали наші детальки. І так як це шкіра рослинного дублення, тут буде легко та просто працювати з торцями. Наступне, що я зроблю, я зніму кромку на торцях і нанесу, оброблю токонолі і заполірую слікером. Торці зробили. Тепер буду наносити токонолі. І невеликий лайфхак, я токонолі трішки розбавляю водою і мені його надовше вистачає. Він краще, швидше буде поглинатися шкірою і теж дуже добре буде працювати майже так само, як в оригінальному вигляді, скажімо так.
Зробили торці на наших деталях. Тепер наступним кроком будемо вставляти фурнітуру. Кнопку на цю деталь і ось сюди, а на задню частину я особисто для себе вирішив, що буду кріпити невеличке напівкільце. Підготував такий шматочок, трохи його стоншив, зробив торці, зробив отвори. Ось така задумка буде триматися на хольнітені. У вас може бути інше бачення, інша фурнітура за розміром, за кольором і тому подібне. Тобто це на ваш вибір, можете взагалі не робити на задній стінці ніякого кріплення. Встановили нашу фурнітуру, тепер все це діло будемо зшивати. Я буду зшивати крестиком, почну зверху з однієї сторони, закінчу знизу і так само з іншої сторони, зверху і донизу. Ви можете шити будь-якою іншою технікою, як ви це бачите, якимось іншим способом, товстішими нитками і тому подібне. Це теж на ваш розсуд. Головне, щоб воно нормально все трималося. Наш чохольчик готовий. Ось таким чином виглядає прошивка. Ззаду, щоб чіпляти на карабінчик чи на ключі, щось там за вашим бажанням. Ось така прошивка крестиком. Відкривається на кнопочці, дістаються навушники. Чохол сидить плотно, потрібно, щоб шкіра трохи розтягнулася. Ось таким чином. Просто, легко, швидко. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, дивіться цікаве посилання в описі. До наступних відео!